Вітаю на каналі FiWi, і ви потрапили на огляд ось такого набору на космічну тематику від компанії Sluban. Насправді ми скоріше всього побачимо тут просто надзвичайно велику кількість наліпок, бо я не вірю, що хоч щось з цього може бути принтами. Єдине, що надіюся, на фігурку все-таки наліпки ми клеїти не будемо. Одразу кидається у вічі, що тут дві конструкції, тобто, по-перше, сам отакий космічний шаттл, а також є у нас маленький супутник, який можна випускати звідси. Позаду ж, до речі, у нас є також два інших набори з цієї серії, але мені грошей, напевно, щоб їх оглянути, просто не вистачить, бо вони значно більші. Але якщо ви хочете більше оглядів на космічну тематику, то, звісно, ставте вподобайки та давайте мені про це знати у коментарях, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок і поширюйте мої відео, що мені просто надзвичайно допомагає. По-перше, у нас є така інструкція, і знаєте, я вже навіть не сподіваюсь, що вона може бути книжечкою, і насправді це так і є просто розгорток. Окрім цього, є, звісно ж, наша улюблена кількість пакетиків, тобто два штука, і також п'ятнадцять цілих наліпок, тобто, як я і казав, тут їх просто надзвичайно багато, жодного принту на детальках. Ось таку купку деталей ми отримуємо з першого пакетика, і що хочу виділити одразу, тут є ось таке скло, яке на перший погляд починається як якесь звичайне, але ось тут на кінці воно заокруглюється. З декору у нас є два ось таких щитки, і обидва вони цього разу білі. Насправді ці деталі мені подобаються. Також у нас є детальки як хвіст літака, до речі, цілих дві штучки, і можна їх знову ж у якомусь літаку використати. І серед іншого, якщо не враховувати детальки для коліс, тут, до речі, також є чотири шини, а самі колеса вже будуть тут, то я бачу тільки три детальки для рухомих елементів. Ну а все інше це, звичайно, просто пластинки, просто якісь декоративні елементи. Наприклад, є також дуже багато тут ось таких от, я їх називаю лавочки, детальки. І єдине, що також можу показати, тут є деталі для ось таких важелів. Тобто є ось такі основи і сам важіль. Тож з другого пакетика ми отримуємо ось такі деталі. Одразу я вирішив виокремити ті, що стосуються фігурки. І так, тут знову голова на паличці, але тепер це для нас нічого нового. Також тут, звісно, є ноги для фігурки, є жилетка, є торс, є пояс і також ось такий шолом. І, до речі, от він мені подобається тим, що тут також щось можна навішати. Цікаво, чи буде щось у комплекті. Також тут є чимало рухомих, наприклад, ось ця жовта деталька, ось така синя, буду брати по одному екземпляру, ну і ще можна виділити також прапорець. Є тут також і основи для коліс, і, наприклад, щось типу ось такого капоту. Ну, в даному випадку це виступає носом нашого космічного крейсера. І, до речі, що я ще тут бачив, так, з рухомих елементів у нас ще є Ось така штучка, в принципі, з неї має і вилітати супутник. Тож на це все ми поглянули, тож, я думаю, можемо приступити до збірки. Інструкція тут загалом хороша, але як і в будь-якому іншому наборі Слубану десь такого ж розміру, вона тут просто гігантська. Тобто треба зайняти нею пів стола і тільки на половині це можна збирати. На початку тут так само, як і, наскільки я пам'ятаю, в кожної інструкції Слубану є ось такі от позначки, тобто всі кольори, які є в наборі, щоб зорієнтуватися, хоча кольори тут теж передано добре і загалом тут тринадцять кроків, усе збирається супер. Конструкція у нас це якийсь отакий от чи то космічний шаттл, чи то просто звичайний літак, який поклали на фон космосу на коробці. От насправді я не розумію, як саме оцей літак має пересуватися в космосі. Хоча, можливо, наприклад, на цих турбінах, але якось це виглядає для космосу не надто надійно. Наліпки я вирішив не клеїти, я вам вже їх показував, але можу знову ж показати усі, щоб ви їх побачили. В принципі, я думаю, що вони тут ролі не зіграють, просто будуть якісь там контури, але і так, і так виглядає однаково. Знизу у нас тут є три колесика, тобто два позаду і одне попереду, і в принципі на цих трьох колесах нормально так катається літак. Але от для чого космічному літаку там колеса, я не знаю. Можливо, це якось допомагає, хоча добре, мабуть, це просто зроблено для грання. А в принципі, головна функція цього набору ховається ось тут. Тобто можна відчинити цей відсік і звідси дістати той супутник, який ми бачили раніше, хоча він тут досить туго сидить. І вже у самого оцього супутника є можливість розкласти його вітрила, тобто сонячні ось такі паруси, і ось так він буде виглядати. Знову ж тут мали бути наліпки, але я їх вирішив не клеїти, і більше нічого ви з ним зробити не можете. Єдине, що їх регулювати. Знову ж, якщо спробувати сюди покласти ось цей супутник, то він тут практично ідеально залазить, тут навіть ідеальна ось така дзюрочка є, але ось цей має зворотню сторону, що я вам показував вже спочатку, його звідси виколупувати також важко. До речі, коли зачиняєш цей відсік, то тут навіть є такий щолк. Тобто так, це дійсно якось отак от придумали, що детальки ідеально співпадають, і ось так от воно щолкає також, мабуть, надійніше. Ще вам також не розказав, що тут рухаються ось такі прапорці, ну не дуже аж важлива деталь, але ось така є тут штука. І, до речі, скло тут тільки знімається, тобто знову ж не відкривається, і тут є також рухомий важіль. Тепер чи то астронавт, чи то просто якийсь звичайний пілот літака, ну бо на космонавта він не виглядає.
Принтів на ногах, я думаю, ви бачите, немає ні попереду, ні позаду. Також фішка Слубану в тому, що ось тут позаду тільки два піни, на яких може сідати фігурка, тобто передні. І також, що можу сказати, принти є лише на жилетці, на обличчі і то з одного боку, і також на самому торсі. Пояс, до речі, це окрема деталька, і вона дуже добре навіть видавлена. Позаду взагалі нічого немає, але от попереду вона має рельєф. Пальці у Слубану також мають функцію, тобто вони можуть рухатися ще отак от вверх-вниз, я думаю, що вам видно, крім того, що також можуть крутитися, як і у Лего. Ну а шолом для астронавта якийсь максимально дивний, тобто у нього є якийсь чи то мікрофон, чи то що, чи може просто у нього тут відламалась частина шолома, а також є якась штучка сюди, що можна щось повісити, але у комплект нічого такого не входить. І помітив ще таку штуку на фігурках Слубану, що мені взагалі зовсім не подобається, голову тут дуже складно покрутити. Тобто, якщо ви будете крутити торсом, голова залишиться на місці. Якщо ви будете крутити шолом, голова залишиться на місці. А знаєте чому? Бо вона причеплена до ніг. Тобто, щоб її покрутити, треба зняти шолом, наприклад, дуже міцно тримати торс і тоді намагатися. Хоча, як я й казав, ця фігурка не те, щоб виглядає зле, попри те, що вона не така, як у Лего, вона просто особлива. Ну і звісно, нам треба посадити цю фігурку усередину в кабіну. Для цього нам потрібно поламати, власне, кабіну. І давайте спочатку спробуємо поставити на ноги і ось тут от десь попереду, щоб вигнути, і, можливо, так теж закриється. І спробуємо, так працює. Тобто виглядає десь ось так от напівлежачи, але знову ж наголошу, це я поставив на ноги. Давайте тепер ще спробуємо посадити фігурку. Для цього ми будемо згинати ось наші ноги і також спробуємо посадити. Для цього нам і руки треба витягнути. Ну, насправді складніше садити, аніж ставити, власне, фігурку. І все-таки у нас це виходить, і закриваємо кабіну. І тепер наш персонаж може нормально посидіти. В принципі, виглядає це в кабіні досить добре. Тож ось такий набір на космічну тематику нам вдалося сьогодні поглянути. І загалом, в принципі, виглядає набір, ну, нормально, якість деталей теж хороша, хоча деякі неточності з тим, що це все-таки космічний корабель, а не просто літак, є. Хоча, якщо набір вам подобається, то, як я вже і згадав, якість деталей тут хороша, або ж, в принципі, вам потрібні якісь детальки, то можете набір цей купити. Я ж його виставлю, наприклад, на свій о ел ікс десь за сто шістдесят п'ять гривень. Також, якщо ви хочете більше оглядів конструкторів на космічну тематику, то ставте, звісно ж, вподобайки, давайте знати мені про це у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте про поширення моїх відео. І, звичайно, якщо ви маєте таку можливість та бажання, то можете підтримати мене і фінансово у описі вже згаданий є о ел ікс, Patreon та приватбанківська картка, і можете кинути грошей на армію. Дякую вам за перегляд і Гарного настрою! Все буде Україна!